Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції. Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, біленький, практичний, благородний колір. Автомобіль лише приїхав з аукціону, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Ідеальний стан автомобіля. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, ще раз повторююся. Батарея поміняна по відзивній компанії. Поміняна на нову, автомобіль має новеньку батарею. Комплектація преміум, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, шкіряні сидіння, преміум музика Крем. Стан автомобіля просто супер. І, як завжди, пробіги хороші. вісімдесят дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім кілометрів чесного перевіреного пробігу. Мультикермо, проекція швидкості, велика навігація, камера заднього огляду, два ключики, безключовий доступ. Так, є в нас підігрів сидінь, є в нас охолодження сидінь. По пластиках також автомобіль в збереженому стані. На повному запасі, на повному заряді, без кондиціонера чотириста двадцять один. Вмикаємо кондиціонер на малі обороти, перераховує чотириста шістнадцять кілометрів. На такому автомобілі акуратно можна проїхати і п'ятсот кілометрів. Під кермом є пелюстки для використання рекуперації. З лівої сторони це ми переключаємо перший, другий, третій режим. З правої сторони зменшуємо третій, другий, нульовий режим. Така Hyundai Kona, вся в рідній фарбі, поміняна батарея, без жодного підфарбування. Стан салону можете бачити на відео. Електропривід сидіння, ледовські задні стопи, просто суперовий автомобіль. Багажне відділення також в ідеальному стані. Є сабвуфер в багажнику. Два кабелі, один для звичайного використання, для звичайної розетки.
Що ми маємо всередині? Маємо компресор смола, бардачок для кабелів і ще сіточка для кріплення багажу в багажнику. Практичний благородний колір. І саме основне, автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, гума в автомобілі як нова. Легкосплавні диски, чорні, досить класний варіант. Тобто ексклюзивний варіант, не кожен автомобіль має такі диски. Кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. Звати мене Омелян. Займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо в Україну, а саме в місто Тернопіль, Київ або інші міста, індивідуально розглянемо доставку. Дякую за лайки, вподобайки. Дякую за коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Також будуть Kia Niro, Hyundai Kona, Ioniq наступних днів тижня. На все добре, до нових відео.